Ризикована я жінка. Перу добре, що дитяче взуття, ну там щось знайдемо, але своїх дві пари кросівок також перу. І в мене не лишилось зовсім нічого. В мене є два дні, щоб це все висохло і щоб я мала в чому ходити. Бо такі вже кросівки були страшне. Помити їх вже було не варіант, треба прати. І біжу я у <laughs> Вікіних кросівках, вони на мене малі, малі і то конкретно. Знаєте, я тут, коли ставила пратися взуття, не думала, що мені їдуть посилки і що мені їх треба буде сьогодні забрати. Біжу, біжу в поштомат. А тут у мене три посилочки, дві від моїх підписниць. Покажу вам вдома вже, що там. І одна – це постраждалий битий телефон чоловіка. Малесенький в нас тут такий поштоматик, забігла швиденько, бо ж треба забирати, щоб іншим людям щось прийшло. Цю коробку, сказала підписниця, можна відкрити, викинути відразу. І тут всередині сумка, в чому можна його нести. То так і зроблю. Бо як його буде донести? Пора вже мені поштомат замовляти десь ближче додому. Ще ближче. Є така можливість в нової пошти, тому треба це буде і зробити. Так. Оп. А там у нас сумочка. Я вже добігла. Зараз буду показувати, що в мене там. Тут Бусюнька з нами. Да? Що, Васильку? Біжи в кімнату. Будемо розпаковку робити?
Да. Сначала треба посмотреть, что там у коробки там есть.
Да.
Игрушки, сотни, стаканы сотни.
<laughs> Ігрушки, стакани ждеш?
Ага.
Ну, сину, тут не ігрушки, не стакани. Буся, не лізь. Так, найперше подивимося, скільки обійдеться ремонт. Ремонт мобільного телефона чоловіка. Ну, запакували, так запакували. <clears throat> Так, папірці поклали з обох сторін.
Телефон?
Да, телефон татовий.
Це твій телефон?
Да.
Це тато дивився телефон?
А як я буду так?
Так, ну, чесно кажучи, я вам скажу, що підписано було... А, підписано було, що телефон битий. Тепер зрозуміло, чому. Коли їх розбили, телефон викинуло із авто їхнього. І бачите, побита камера. Задня. Я сподіваюся, вам видно. Я думала, що побитий екран. Ні, екран все добре. А ось побита саме камера. Тут така ще заставочка в чоловіка, дивіться. З хлопцями. Ну що ж, давайте будемо дивитися далі. Тут я забігала в магазин, купила яблучок дітям трохи, то понакидала в сумку. Яблука все рівно миються. Так. Наступна в мене тут посилочка. Тут у мене кран. Кран у наш будинок. Написала мені підписниця, що в них є кран. Вони його зняли, поставили собі інший. І вона може мені його віддати безкоштовно. А ви ж знаєте, що ми переїдемо в наш будинок на літо. І я вже придивляюся собі крани. Щоб ви собі розуміли космічні на них ціни. Коли я знімала розпаковочки товарів із Amazon, дуже шкодую, що не взяла крани. Там були по триста п'ятдесят гривень. Зараз в магазин заходиш, там сімсот, тисячу, півтори тисячі, дві тисячі, три тисячі. Коротше, а тут підписниця мені запропонувала кран. Єдине, що треба докупити шланга цього, що душом поливати. Чого ні? Яка різниця, який той кран, аби він працював. І тут, дивлюсь, є не тільки кран. Слухайте, тут якийсь є лосьйон для тіла. Цікавенький. Я таке люблю. Я таке люблю. Я відкрию, це ж мені. Так. Ммм, як гарненько пахне. Зараз помастимося. Він такий, знаєте, парфумований. Клас. Так, давайте. Ми ж до крана ще не, не дібралися. А тут до крана не дійдеш. Далі. Shower гель. Гель для душу також цієї ж фірми. Я взагалі гелями для душа не миюся, але в мене миється дочка. Я люблю рідке мило просто брати. У мене останнім часом від фірми Delamart. Мене все влаштовує, мило взагалі супер. М, гарненько пахне.
Це, я так зрозуміла, комплект іде. Ось цих два. Далі. Я тут до крана не доберуся. Тут ще. Так. Секрет Vita плюс десять. Cleansing Foam. М-м-м. Гіалуронова кислота тут є. Я, наскільки зрозуміла, значить, це якийсь крем для обличчя. Я, я щось так думаю. Ось так він виглядає. Я думаю, що це крем для обличчя. Мей Ісланд. Ісландія? Ну, коротше, будемо пробувати. Ще почитаю, візьму в перекладач, почитаю, що це за крем. Так. Папірчик, папірчик. Багато папірчика. Слухайте, і як же ж тут? Ми кран подивимося, <laughs> точно. Він є. Бачите, ось такі ще смаколики. Дуже-дуже-дуже дякую вам за такі подаруночки. Я чекала, чесно, кран. І більше, більше нічого. Так. І сам кран вам покажу. Ось так він виглядає. Ось. Ну такий, слухайте, муцний. Відкривається, закривається, холодна, гаряча. Тут є перемикач на душ і на цю водичку. Так. Ну, я думаю, ми будемо розбиратися вже на місці, що і як. Коротше, нам в будинок кращого крана не треба. Саме основне, щоб він працював. І все. Так що кран ховаю на місце. Буде він чекати свого часу. Треба ще купити шланга. І треба буде ще купити... О, тут ще є і прокладосики до крана. Взагалі класно. Так, буде в мене таке відео з розпаковками чи що? Не знаю. Напевно. Так. <clears throat> І далі в мене тут ще посилочка від ще одної підписниці. А, до речі, сумка така прикольна.
Така, знаєте, під новорічні свята, я би сказала. Коротше, класна сумка. Я такі люблю, я купую такі на секонд-хенді, навіть використовую. Але то картоплю в них беру, то ще щось, вони мастяться, потім їх треба прати. Ну, і коротше. А ще в мене в таких сумках буває час від часу відриваються ручки, бо ми виносимо у підвал е- трьохлітрові банки компоту. Зазвичай сюди завантажую десь чотири банки. Чоловік любив і п'ять впихнути, але ну, я більше чотирьох не піднімаю. Так, і в нас тут дитячі речі. Да, Василько? Що, ти будеш цукерки такі?
Мам, я хочу тебе.
Давай, відкрию.
Давай мені.
Але Юрчику ще оставити, добре?
Давай, я хочу поділюсь.
Да, поділися з Юрчиком. Тримай.
Я ставлю Юль.
Да, Юрчику.
Иди я ставлю.
Уху-ху.
И буду ставлю.
<laughs> Слухайте, ви мене балуєте, чесно кажучи, я... Я очікувала тут тільки речі. Я не знаю, чи вам все діставати, показувати, бо я, наприклад, буду сама це все розглядати. А, до речі, в цієї підписниці моєї м, є два хлопчика однакових. І вона мені все відправляла по два. Я буду своїх хлопців також наряджати по два. У нас, до речі, є, мені присилали куртки. А також зараз хлопці активно ходять в тих куртках, також як брати-близнюки, тільки той більший, той менший. І мені дуже подобається. Я навіть хлопцям купувала по однакових парах штанів, кофтинок, футболок. Ну, не завжди є всі розміри, знаєте, купити однакове, але буває. Тут, звісно, такі, знаєте, речі на виріст. Ось, бо видно, що це на старших хлопців, але все-таки, слухайте, воно все попране, воно все чистеньке. Я його, напевно, і прати не буду. Відкладу так, як воно є, а тоді вже, як хлопці підростуть мої, то буду їм, ну, поперу, звісно, таки тоді вже. Через рік-два, я не знаю, як вони ж будуть рости в мене. Боже, а тут ще щось є й новеньке. А, це два хомута, дивіться, таких на шийку. Саме класно взимку. Я вже цього року були такі дуже вітряні дні, що в дійсності брала і купувала хлопцям шарфики, бо ми не носили до цих пір шарфики. В мене всі діти ходили шия на розпашку, і це нормально, і в мене так само було. Але щось з цієї зими ми почали одягати шарфики.
Слухайте, тут ще щось новеньке. О, це дивіться, це типу, а, типу також шарфика, але не шарфик. І не ось ці, не хомути. Це іде типу як кофтинка, тільки не кофтинка, бачите, воно робить імітацію гольфика. Можна піддягати під щось, там, де немає горловини, під низ, тоді зверху одягаєте те, що має такий якийсь виріз, і носити. Це супер, я в нас такого не бачила. Це, напевно, щось таке закордонне, бо ну, в нас такого не продають. Не знаю. Дуже класно. В мене взагалі з гольфиків майже нічого немає в хлопців, бо, ну, я не знаю, я сама не люблю гольфи. Але, кажу, з цього року ми носимо гольфи. Дивіться, які кофтиночки гарненькі. Взагалі, дуже класні. Я думаю, що, можливо, якийсь рік і Василько вже почне ці речі носити, а Вовчик трошечки пізніше, бо він все ж таки малесенький. Ух ти. Клас. І ця така тканина буде дихати в цих сорочках. Мені взагалі здається, що а, в основному тут всі європейські речі. Чомусь так мені здається. Я, чесно, можу е, сказати стовідсотково, що якість в європейських речах набагато краща, ніж у нас. Через те я і люблю секонд-хенд ходити. Дивіться, яка сорочечка класна. Їх дві. Все по два. Все йде по два. Можливо, якусь фотосесію треба буде. Я дуже сподіваюся, що наш татко на наступний Новий рік та Різдво буде з нами. Дуже сподіваюсь. Хоча б декілька днів, хоча б, може, може, все ж таки це все закінчиться і чоловіки повернуться додому. Ой, ці які сорочечки класні. І розмір це шість-сім років. Це, можливо, на Василька буде і зараз. Я би сказала, що так. Ось на Вовчика ще величенькі. Так, дуже багато речей. Я взагалі а, просила відправку мені на поштомат, бо все ж таки мені, ну, якщо відправляти на пошту, то мені далековато носити. У нас вже тут пошта закрилася. І е, я, коротше, все тепер виписую на поштомат. Все, що не влазить в поштомат, краще не замовляти.
Дивіться, з яким вовком. З вовком. Біленькі кофтинки. Це на якийсь вихід на свято. Дуже багато класних кофтинок. Так. І знову ж таки смаколики. І не тільки. Дивіться, yummy-yummy. Усі, до речі, бананчики, вони дуже класні. Три бананчика і рожевенькі навіть Віки є. Так, і дивіться, в нас тут олівчики. Я думаю, що це олівчики, чи це ручки? Ось такі. Pencil. Це олівці. Wood pencil. Pencils, вірніше. Це, я думаю, простенькі олівці. Вони геть новенькі, дивіться, не заточені. І це звичайні чи це кольорові? Ні, це звичайні олівці. Це можна буде довго-довго і нудно-нудно не куп-, не купувати нові олівці. Так. Це, до речі, до школи і до підготовки. Ось зараз Василька до школи, то знадобиться. Так, що в нас тут ще є? Біблійні історії я є. сорок причин довіряти Богу. Дивіться, яка класна книжечка. Можна буде з дітьми посидіти, почитати на ніч. Я думаю, що хлопцям моїм сподобається. Нічого давно я з книжок не прикупляла. Далі в нас тут... О, тут навіть підписано. Біблія в подарунок для Юрчика. Юрчик якраз прийшов, <laughs> зараз заглядає з іншої сторони. В пошуках скарбів, Біблія, Новий Завіт. Слухайте, ну, я думаю, це буде стимул Юрчику більше читати. Юрчик, це тобі. Да? Да, це тобі. <clears throat> Так, якась, якийсь папірець. Так. Напевно, це відпало саме із ось цієї книжки, бо такий папірець є ще підписаний. А це наших хлопчиків улюблені книжечки. Християнські, вони не нові, але ми їх прочитали і хочемо поділитися з вами. Я думаю, що до ось цієї книжки ще йде малюкам ось таке. Дуже, до речі, цікава книжка «Двійнята».
І плямко є. Плямко, плямко. Коротше, в нас є що читати. Я ці книжки, до речі, напевно, заберу з нами в будинок. Там будемо вмикати собі якогось такого ліхтарика, будемо робити собі романтичну, спокійну, тиху атмосферу, будемо читати на ніч. Так, і ви думаєте, це все? Це не все. Ви мене дуже часто сильно дивуєте. О, це я знаю, що це а, підтяжки. Це така упаковочка з підтяжками. Іде. Так. А тут вже що таке в пакетику? Тут ще в нас є ось такий пакетичок цікавий. Цікаво, що в ньому. Ви мене сьогодні <laughs> забалували, задарували подаруночками. Дивіться, що в нас тут. Так. Так, дивіться, тут трошечки косметики. І мені подобається, що тут всього по два. Дивіться. Дві масочки для мене і для Віки. Ми, буває, вечори проводимо із тим, щоб поробити якісь масочки разом. Це буває дуже рідко. Чесно кажучи, мій графік із графіком Вікусі не сходиться, але такі в нас моменти бувають. Дві масочки. Що?
Мама, вони читать книжки.
О. Бери книжки. На. Бери книжечку, яку хочеш. Яку хочеш книжечку.
Все.
Бери цю і хай Юрчик тобі трошки почитає. Покаже тобі буквочки, да? Так, тут дві ось таких помади. Я думаю, що це гігієнічні помади. М-м, як гарно пахнуть взагалі. А це м, також дуже класно пахне. Це дві гігієнічних помадки. Дивіться, які вони класні. Дуже класно пахнуть. І щось у мене тут у вигляді спрею. Давайте подивимося. Я, до речі, думала собі купити для волосся якийсь спрей, бо знаю, що влітку дуже сохне волосся. Ну, знаєте, пересушується, таке стає, як солома. Особливо, якщо ви висвітлюєте волосся, то так воно і є. Дуже вдячна за стікерочки, бо я би, чесно кажучи, багато що додумувалася, що це таке. А, загалом підписано, що це спрей для волосся після того, як ви помили волосся, додали на волосся кондиціонер або маска, ну, в мене зазвичай це маска, і на вологе волосся попшикати і тоді сушити.
Гарненько доїхало, все, нічого не розлилося. Будемо пробувати. І ще одне тут в пакетику ось така суміш горішків і сухофруктів. Знаю, що вони смачні, бо я багато що європейського купувала, продавала, ми пробували. Так що дуже-дуже-дуже вам велике дякую. Я не знаю прямо, як я заслужила такі подаруночки. А кожного разу мені якось ніяково, коли мені хтось щось присилає. Знаєте, коли це пише тобі, що хочуть віддати якийсь кран для будинку і так далі. Звісно ж таки, я погоджуюсь, так само одяг для дітей, але не куртки. <laughs> У нас дуже багато курток, так що не пропонуйте мені куртки поки що, бо їх уже занадто багато. На цьому буду, напевно, закінчувати сьогоднішнє відео. Хочу сказати величезне дякую всім за вашу підтримку. Дякую, що дивитесь мене, коментуєте, ставите свої вподобайки, присилаєте мені такі класні просто подаруночки. Я знаю, що це від щирого серця і дуже-дуже-дуже вам велике дякую. Ваша підтримка дуже багато що значить для мене. На цьому будемо з вами прощатися до наступних відео. Я сподіваюся, що я буду встигати монтувати і випускати відеоролики щодня. Чесно, буду старатися, але якщо буде не виходити, то хоча б через день. Бо іноді ставлю для себе занадто велику планку. Всім до зустрічі, всім па-па-па-па! Кажи па-па-па-па.
Пока-пока.